Давай, знімай. Для браконьєра навіть це вже не авторитет. Вони вибрали саме золото. А це все, все викинулось. Боже, Ужас. Такі я вам скажу. То, що то панові українці, це, оця мразота Сухович і Міліщук, це мразота. Що вони роблять, то я такого в житті не бачив. Як оці нинішні, сучасні мразі. Пане Як його? Кузьович, ці мразі... Це твої підчинені. Якщо ти їх не вигониш, ти станеш такою самою мразію. Не обратить внимание, за що їм грамоти? А коли їм грамоти була? В інтернет гуде постійно. А, грамоти. Ну це грамоти за те, що злодії кваліфіціровані. Що покидьки, напевно, грамота найкращий покидьок України. Я скажу, пахне дубом тут. Ну от, панове українці, дивіться, паскуди. От. Ровенські лісники це кваліфіціровані паскуди. Ну тут от чуєте, що про них говорять. Про це таке я не знаю. Тільки свіжий крадений дуб. Бачите, свіжа опілка. Тут має ніби рубка початися, А вже украли. Перед рубкою. Вон туди він падав цей дубок. Бачите, тут затіски. Тут пили видно. Вже цей дуб ховали. От. Бачиш козьович? Козьович твартий сопльович. Що ти робиш? На тебе ці покидьки одним містом лежили. Сухович, міліхчук. А знаєш чого, Василь, на тебе ложили? Ти козюля. Ти ніхто. Ось така. Таке до тебе ставлення. Що вони тут відводять? Вже перед відводом, вже все вкрали. Уже все вкрали перед відводом. А, ось, ще один дуб, бачите, вкрали. Так, так недавно різали. На цьому немає відмітки. Лісник не знає, що Ось він падав, бачите? Ми його різали. Це перед відводом вже його вкрали. От він сюди падав. Цей дуб. Він його О, давайте зайдемо далі. Подивимося. На цей дуб. Бачите? Зелений дуб. Бачите листь? Упав. Бачите? Хто вкрав? Міліщук Сухович. Костопільський лісозах. Вор номер 1 на Україні чи два, який там. Гляньте на ті морди. Ви розумієте. Міліщука Суховича. Що це за гниди керують лісовим господарством.